Христос воскрес! Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Каже апостол Павло, звіщає нам ту радісну звістку послання святого апостола Павла до Филип'ян, 3 розділ, 20 вірш. Життя ж наше на небесах, звідки ждемо й Спасителя Господа Ісуса Христа, який перемінить тіло нашого пониження, щоб стало подібне до славного тіла Його, силою, якою Він може і все підкорити собі. Бачите, які нам дійсно ті радісні звістки, ті слова втіхи євангельської, життя наше на небесах. Що може бути для віруючої людини страшне? Коли Господь Бог нас усіх через свою жертву на хресті підніс на небеса, тих, які увірували в Нього, тих, які прийняли Його як свого Господа, як каже апостол Євангелист, владу дано нам дітьми Божими стати. В Євангелії від Івана, перший розділ, що всім, що прийняли Його, дано владу дітьми Божими стати. А тут апостол Павло нам звіщає ці радісні слова, натхненний Духом Святим, що життя наше на небесах. Ми вже тут в земному світі, собі уявляєте, от віруюча людина, вона звільнена від всіх тягарів цього земного світу. Так і сповідуйте це, коли приходять якісь випробування, якісь страждання, якісь невдачі, так і пам'ятайте, що ви співнаслідники з Ісусом Христом, життя моє на небесах. Я маю ту небесну радість, маю ту звільнення в Христі Ісусі. В ім'я Ісуса Христа хай всяке нечестя, всяка хвороба, всяка недоля не має влади над мене. Ну, десь, знаєте, може комусь і дасть Господь Бог сильним у вірі, так як апостолу Павлові потерпіти, бо, каже, я молив Господу, що забрав цього посланця сатани, цю колючку в тілі. Не знаємо, що конкретно говорив апостол Павло, чи хтось переслідував його, знаєте, але колючка в тілі десь більше нас наштовхує на таку думку, що він мав якусь хворобу, яка турбувала його, яка надокучувала йому. Але Господь каже: досить тобі моєї благодаті, Павле. Тут під це можна й розуміти, і в ім'я моє десь тобі треба потерпіти, знаєш, це тебе усмиряє, це тебе настановляє більше звертатися до мене за допомогою.
Так як воно не раз є, знаєте, як людина хвороблива, вона і по земному десь трошки більше шанує своє здоров'я, і у духовному плані більше научується звертатися до Бога. І так людина вроді хвороблива, а дожила до 80 років або й більше навіть. А здоровий, сильний чоловік, знаєте, там тягарі, та й каже, дерева валив. А здоров'я свого не шанував, бо йому здавалося, що це вічно так буде. І, може, і за Бога забув навіть, і не вважав на свій спосіб життя. Так як не раз навіть чоловіки з буйності на якусь таку суперечку, на такий, можна сказати, спор, беруть там, хто більше підніме, чи що, а кому воно то потрібно? Тільки здоров'я своє нищать. Знаєте, сьогодні піднімає великі тягарі, а завтра, вибачте, по потребі треба би під руки його вели. От таке, знаєте, краще зберегти своє здоров'я, от треба бути з Богом в всіх питаннях. Ну і людина, знову ж, сильна здоров'ям, вона десь менше є, ну, хто духовний, просвічений, звичайно, є люди духовні, які і в доброму здоров'ї, і в радості, і в всьому забезпеченні, вони цілий час з Богом. Але в основному людина, коли все добре, вона забуває за Бога. Вона забуває і за друзів своїх, і за Бога. От коли вже десь припирає біда, от тоді, знаєте, починає людина метатися, хто підміг, хто підтримав. От Господь каже, життя наше на небесах. Через апостола Павла він дає нам таку звістку. Звідки ждемо Спасителя нашого Ісуса Христа, який перемінить тіло нашого пониження. От зауважте, от коли є пониження, Господь перемінить його, Він і в цьому земному житті в силі перемінити наше це буття, бо тим, що люблять Господа, на як і зло Господь сприяє на добро, так каже Писання, щоб стало подібне до славного тіла Його, силою, якою Він може і все підкорити собі. От навіть до тіла Ісуса Христа. Ви представляєте, яка нам уготовлена радість, яке нам благословіння уже у цьому часі ми можемо користати цією благодаттю Божою, бо Ісус Христос у своїй первосвященницькій молитві, у своїх настановах ученикам казав, що просіть і буде вам, в ім'я моє просіть, і станеться вам так. Коли будете мати віру, скажете горі сій, перестався, кинься до моря, то буде, але не треба сумніватися у вірі. Треба бути твердому у вірі. Ну, і сам Господь, от якраз коли Він перед своїм розп'яттям, перед своєю смертю жертовною за нас, людей, Він своїм ученикам дає ті повчання, і апостол Іван 14 розділ у своєму Євангелії нам подає такі слова, перший вірш: «Нехай не тривожиться серце ваше, віруйте в Бога і в мене віруйте. В домі Отця мого осель багато, а якби не так, я сказав би вам, я йду приготувати місце вам, і коли піду і приготую місце вам, прийду знову і візьму вас до себе, щоб і ви були там, де я». От для чого Господь. Господь у цьому земному житті за нас потерпів, поніс ті страждання, щоб нас викупити до вічного життя. Він і після свого прославлення, після свого Воскресіння, Він зараз трудиться для нас. От Він готує нам оселі. Ну, знаєте, Господь може не в тому плані так розуміється, як ми беремо там, трудимося в поті чола, але та праця духовна, Господь не сидить, як ми кажемо, склавши руки, і в якійсь такій безтурботності перебуває, навіть після свого прославлення. Він готує нам оселі. Я йду приготувати місце вам. І коли піду і приготую вам місце, прийду знову, візьму вас до себе, щоб і ви були там, де я. От яку ми радість маємо у Господі, дорогі возлюблені у Христі. Господь готує нам оселі, Господь у цьому житті турбується за нас. Він нас, тих, які прийняли його як свого Господа, посадив на небесах. Ми маємо повністю ті небесні благословіння, вже живучи в цьому земному світі. Ми маємо звільнення, Він у силі нас звільнити від всяких хворіб, від всяких недуг, від всякої недолі. Тому доручаємо своє життя в руки Божі, і в майбутньому от Господь Бог звіщає нам для тих, які віруємо в Нього, все, що Бог передбачив, <laughs> все то <clears throat> збулося, <clears throat> все то Господь Бог своїй волі, як то кажеться, поставив у дійсність, а ті майбутні пророцтва, вони так же само збудуться, бо Слово Боже є вірне, і Господь каже, що забере нас до себе, щоб ми були там, де Він. Яка велика любов Божа! Дякуємо нашому Господеві. Хочу принести Богові велику вдячність за наших воїнів, які забезпечують нам якесь відносно мирне існування у цьому світі, не дивлячись на те, що така війна, така біда, такі страхіття військові. Хай Господь Бог і надальше укріпляє наших воїнів, бо тому що Дуже є важка і небезпечна ситуація, але тільки Богу довіряємо, тільки на Нього покладаємося. Хай Господь Бог благословляє, хай Господь Бог збереже наших воїнів. Готую виїзд. Мої друзі поїхали тепер з допомогою для воїнів. Я готую також виїзд з своїми товаришами. Знов на цьому тижні, аби Бог благословив щасливо, будемо вести дрони для воїнів. Так же само маскувальні сітки, генератори, інша, знаєте, всяка допомога. Тому дуже вдячний вам, тим, які жертвуєте, які підтримуєте мене в цьому капеланському служінні. Також від одного підрозділу воїни, так як то кажеться, чуть не з благанням таким, бо є підрозділи забезпечені, є якісь іншому становищі, знаєте, не всюди воно одинаково. Просять хоч 10 дронів, нам допоможіть FPV. Я відкрив банку для збору дронів. Нам треба на 10 дронів, бо один дрон FPV коштує 11 500, а плюс батарея акумуляторна ще до нього 2600, то виходить, це якраз 14, так, 14 100 у нас виходить. Тому я відкрив там банку на 10 дронів, 141 тисяча. Я дам посилання на банку, як когось буде така можливість. Дуже вдячний Богові за вас. Хай Господь Бог вам стократно примножить. Всім вдячний за допомогу. І так ще медицину для воїнів так само веземо. Також треба і перев'язочний матеріал. Також хлопці просять такі пластикові носилки, знаєте, так якби ноші, волокуші, чи як сказати, може хтось має таку змогу допомогти, підказати. Тому, дорогі у Христі, хай Господь Бог благословляє, хай Господь Бог захистить нас усіх, а найперше наших воїнів, бо вони там у великій небезпеці. Хай благословення Боже пробуде над всіма нами, а Богові вдячний за тих людей, які знають, що всі дари є від Господа, і Господь Бог вас добре благословив якимись земними статками, що ви в ім'я Ісуса Христа вмієте поділитися з ближнім своїм, віддати ту частку, а Господь Бог вам примножить ще більше. І дійсно прославляємо Бога і дякуємо за все. Амінь. Христос воскрес!